Палестинці намагаються знайти вцілілі речі в поруйнованому наметовому таборі. Як заявляють підконтрольні Хамасу органи охорони здоров'я сектора Гази, це наслідок авіаудару Ізраїлю. За їхніми даними, є загиблі. Ізраїльські армійці заперечують, що завдавали удару по цьому табору. Водночас свідки повідомляють, що ізраїльські танки просунулися до центру Рафаха уперше за тритижневий штурм міста. Кілька днів тому після іншого ізраїльського авіаудару в наметовому таборі Рафаха сталася пожежа, унаслідок якої загинуло щонайменше 45 людей. Інцидент викликав міжнародний осуд. Ізраїль почали закликати виконати ухвалу Міжнародного суду та припинити наступ. Ізраїль заявив, що атакував командирів Хамасу і не мав наміру завдавати шкоди мирному населенню. Зі слів представника армії, згідно з попереднім розслідуванням, займання могло спричинити те, що біля комплексу, по якому було завдано удару, здетонував склад із боєприпасами.
Сам собою наш удар не зміг би розпалити пожежу такого розміру.
Водночас Іспанія, Ірландія та Норвегія офіційно визнали державу Палестина.
Ірландія офіційно визнає державу Палестина.
Прем'єр-міністр Іспанії заявив, що його країна визнає єдину державу Палестина, яка складається із сектора Гази та Західного берега під управлінням Палестинської національної адміністрації зі столицею в Східному Єрусалимі.
Connected by a corridor and with East Jerusalem as its capital. All our efforts to implement a two-state solution. The recognition of Palestine is not against anyone, least of all Israel.
Визнання Палестини не спрямоване проти будь-кого, особливо проти Ізраїлю. Це рішення показує наше абсолютне неприйняття Хамасу.
This decision reflects our absolute rejection of Hamas.
А парламент Данії у вівторок відхилив пропозицію визнати державу Палестина.
Der stemmes imod. To hverken for eller imod.
Він підтримав думку уряду, що необхідних умов поки що немає.
Forslaget til folketingsbeslutning er forkastet.
Ізраїль заявляє, що хоче знищити бойовиків Хамасу, що переховуються в Рафаху, та врятувати заручників, яких там тримають. За даними ООН, з початку травня від наступу ізраїльтян утекло коло мільйона палестинців. Багато хто з них не раз переїжджав.